Більшість думає, що для того, щоб запустити свій магазин на Shopify, тобі потрібні тисячі доларів вкладень. Але я покажу тобі, як всього лиш маючи тридцять-п'ятдесят доларів запустити свій власний магазин на Shopify і вже в перший місяць вийти на перші продажі. Дивись до кінця, я розкладу все по поличкам і покажу живі приклади, які підтверджують мої слова. Поїхали! І так, сьогодні ми розберемо декілька магазинів, які працюють по системі органічного дропшипінгу, які не мають жодних вкладень в рекламу. Єдині вкладення – це Shopify план, деякі Shopify додатки і купівля самого продукту, щоб знімати для нього контент. Як працює система? Ми створюємо Shopify магазин, створюємо Instagram аккаунт, оберемо продукт, який будемо продавати, замовляємо собі одну одиницю продукту, знімаємо з ним прості відео, однотипні, і кожен день завантажуємо в Instagram профайл від двох до п'яти відео. Відео набирають перегляди, вірусяться, люди хочуть купити продукт, який показаний в цьому відео, вони переходять в твій Shopify магазин і купляють цей продукт. Схема максимально проста та зрозуміла. Мені вона нагадує насправді якусь там машинку для друкування грошей, тому що ти зараз побачиш живі приклади, як це працює, скільки на цьому можна заробити. До прикладу, ось такий Instagram-аккаунт, який називається Dicky Lamp. Він продає звичайні прості лампи, ти торкаєшся, вони починають світитись. Як виглядають їхні креативи, давай розберемо. Наприклад, ось така лампа. Your girlfriend saw this rabbit lamp and now she needs it. Типу, дуже просто. Твоя дівчина хоче, там, побачила цю лампу і хоче її зараз. Все. Скільки цей продукт коштує на AliExpress, за скільки вони його продають в магазині? В магазині він продається у нас за тридцять доларів на AliExpress. Це найпростіший, найтиповіший постачальник, якого можна підключити до нашого Shopify магазину. Цей продукт коштує десять доларів. Крім цього, тут вже є всі інші продукти, які є в цьому ж магазині. Мені здається, що це навіть і є основним постачальником для цього магазину. Бачиш, тут у нас скільки? шість продуктів, і тут у нас, ну добре, тут сім продуктів. О, зразу можемо підключити цього постачальника до нашого магазину. Все максимально просто і заробляє магазин в середньому двадцять доларів з продажу однієї одиниці продукту. Як зрозуміти, що магазин продає? По-перше, магазин активний, тому що Shopify магазини, вони працюють тоді, коли ти платиш за підписку цього магазину. Тобто, <laughs> якщо ти перестаєш платити підписку, тобто магазин не працює, ти не витрачаєш на нього гроші, підписка на Shopify коштує там в середньому тридцять доларів, то магазин просто деактивується. І для мене гарним показником того, що магазин працює, він активний. Магазин активний, значить магазин продає. Ну і також Instagram-профіль, заходимо на останнє відео і бачимо, що відео додане один, один день тому. Це говорить про те, що магазин активний, магазин продає і на цьому магазині заробляються гроші. Можна більш, більш глибше дослідити.
То скільки навіть вони заробляють. Я про це розповідаю ось в цьому відео. У нас багато окремих ще розборів по магазинам є, але у нас сьогодні огляд великої кількості подібних магазинів, щоб ви розуміли, що заробляти тут можна абсолютно в будь-якому напрямку, на будь-яких продуктах. І заробляти можна дійсно немало. І такий магазин, наприклад, може в середньому робити від двадцяти до тридцяти тисяч доларів на місяць, чистими заробляти від п'яти до десяти тисяч доларів кожного місяця, тому що витрат на рекламу тут немає взагалі. Ми просто самі ручками робимо за день тридцять, сорок, п'ятдесят відео, тому що всі вони дуже прості, дуже однотипні. Виставляємо їх, вони віраляться, люди хочуть купити продукт, купляють, ми заробляємо. Переходимо до наступного профілю, наступного продукту. Дуже свіженький профіль, вісім тисяч всього підписників. Давайте відкриємо якесь відео. Одне з е, завіралених, яке тут є. Every book girl needs, uh, needs this for autumn. То кожна дівчина мріє, кожна, типу, дівчина, яка любить читати, мріє про це осінню. Подивіться на цей креатив. Дуже простий. Відкриваємо, там така скринька із міні-проектором. Це популярний продукт, це звичайний міні-проектор. Але позиціонування тут дуже круто зроблено під людей, які люблять читати. Тобто ти не дивишся ним фільми, а ти просто включаєш собі якийсь прикольний фон з Ютуба, з музикою, тому що він має музику, і читаєш в максимальній там п'ять ді атмосфері е, улюблену книжку, чи це Володар Перснів, чи це Гаррі Поттер, чи це там ще якась фентезі така книжка, яку можна підкреслити цим атмосферним відео з музикою на фоні. Цей продукт коштує на Аліекспресі тридцять три долара. До речі, зразу є постачальник в США. А продається цей магазин за, зараз відкриємо і подивимось, за сорок вісім, за п'ятдесят фунтів, це, ну, десь скільки, шістдесят доларів, напевно. двадцять-тридцять доларів чистими вони роблять на продажу одного продукту. Магазин активний, магазин працює, відео виставляються кожного дня, значить, магазин приносить гроші. Навіть на ось таких маленьких відео з невеликою кількістю переглядів можна отримувати продажі спокійно. У нас є, до речі, студенти, які теж працюють в цьому напрямку саме з органічним дропшипінгом, органічним трафіком. Повертаючись до цього продукту, круто те, що вони просто взяли одне вузькоспеціалізоване позиціонування цього продукту. Вони не просто продають міні-проектор для перегляду фільмів, вони продають атмосферу читання книжки. Це зовсім і зовсім інше. А ми переходимо до наступного продукту. Наступний продукт – комп'ютерні ігри, тематика Майнкрафту. Відкриваємо рілси і дивимося, що у нас тут популярного зараз є. Окей, ось цей продукт, якась така лампа, яку ти клеїш. Угу. <laughs> Це просто лампа, яку ти чіпляєш десь собі на двері, і вона гарно висить в стилі Майнкрафту. Хто грає в Майнкрафт, я думаю, розуміє, що це таке. Нічого надособливого тут немає, але подивіться, яке прикольне позиціонування. Тобто уяви, що ти в третій ночі йдеш з цією лампою по якісь там нічні снеки. Воно резонує якось з цільовою аудиторією людей, які там люблять, можливо, там грати допізна в комп'ютерні ігри, плюс люблять Майнкрафт. І вони дуже-дуже багато ось таких подібних відео використовують. Keep the monsters away at night. Оп, подивіться, як класно виглядає. Нічого складного, щоб зняти таке відео, немає. До речі, всі ці цікаві підписи до відео, концепції можна вигадувати з допомогою чату джі пі ті. Скільки такий продукт коштує? Давайте зайдемо в магазин і подивимось. Ось цей у нас основний Minecraft Lantern, Lantern коштує сорок два долари. Магазин зроблений на Shopify, класно зроблений, мені подобається сторінка продукту. На AliExpress у постачальника з Китаю, звідки воно, в принципі, все і їде. Клієнтам цей продукт коштує всього сім дев'яносто шість. сім дев'яносто шість. За сорок три долара продаємо, за вісім доларів купуємо у постачальника. Давайте порахуємо, скільки можна на ньому заробити. Окей, сорок три долара мінус вісім, тридцять п'ять доларів з однієї продажі. Ти робиш всього лиш сто продажів на місяць, уяви. сто продажів на місяць і заробляєш три з половиною тисячі доларів чистими просто з продажу цього продукту. Тобі не треба самому його відправляти, упаковувати, пересилати своїм клієнтам, спілкуватися з клієнтами. Це все робиться автоматизовано з допомогою цієї бізнес-моделі Shopify дропшипінгу, коли ми просто постачальника з AliExpress, як лістинг, підключаємо до нашого магазину на Shopify. І коли хтось купляє у нас продукт, додає його в корзину, переходить на сайт, оплачує, автоматично замовлення замовляється на AliExpress. Клієнт навіть не буде знати, що воно їде з AliExpress. Тому що більшість лістингів на AliExpress, вони і працюють по цій системі Shopify дропшипінгу. Більшість замовлень, які тут відбуваються, це все підключені магазини на Shopify. І це може трохи зламати е, уявлення про AliExpress, але це так працює. Так, ми в Україні, можливо, купляємо багато чого, тому що нам це треба, але ні, AliExpress – це один з основних постачальників для ось подібних магазинів по дропшипінгу. До речі, більш детальніше про те, як працює Shopify дропшипінг, як автоматизовувати процес, як створювати подібні магазини, як шукати постачальників на AliExpress, як запускати органічний трафік, платний трафік, я розповідаю на своєму безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу. Перше посилання одразу під цим відео, рекомендую зайти, зареєструватись Бути присутнім на цій події дуже багато цікавого, особливо для тих, хто хоче дійсно змінити свій напрямок, почати заробляти більше. Якщо ти не знаєш, чим зайнятися зараз, шукаєш якийсь напрямок, можеш спробувати це для себе. Якщо ти вже чимось займаєшся, маєш роботу, хочеш додаткове джерело доходу, якийсь підробіток, або паралельно щось спробувати і зрозуміти, чи хочеш ти покинути свою роботу заради якоїсь іншої справи, теж welcome, це можна поєднувати з основною роботою. Тому ще раз, перше посилання одразу під цим відео, рекомендую зареєструватись і бути присутнім на моєму безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу. А ми продовжуємо. Далі, ось такі стікери для звичайних банківських карток. В Америці до сих пір люди користуються банківськими картками, в Європі люди користуються банківськими картками, незважаючи на те, що у всіх вже є Apple Pay, Google Pay. До них ще не дуже дійшла ця вся історія з N F C, або вони просто ще, ну, вони не звикли до того. Подивіться, як прикольно це виглядає. Заходимо в Reels, обираємо якісь там, ну, дев'ять і шість мільйонів переглядів. Це звичайна така наліпка. Ти тут прикладаєш карточку. Дивіться, як прикольно це виглядає. Є, приклеїв, підклеїв, підклеїв. І потім просто здер. І наклейка вже в тебе на карточці. Клас, офігенна штука, мені дуже подобається. Є ще інші варіанти, такі типу з зубом золотим. Теж прикольно виглядає. Раз. Подивіться, який простий відеокреатив. Він просто показує то, як використовувати продукт, як клеїти цей продукт на карточку. Нічого складного, щоб назнімати таких відео, абсолютно немає. Немає жодних вкладень, щоб назнімати такі відео. Ти купляєш собі пачку таких стікерів, клеїш їх і знімаєш це просто на камеру. І все. Е, в середньому такі стікери коштують, їх дуже-дуже багато є. Тут треба дивитись, обирати, що класно продається, але я вже бачу, ось тут є оці стікери, які вони використовують. Ось цими грошима, наприклад. Ну, три долара цей стікер коштує на Аліекспресі. В Shopify магазині у них цей стікер коштує, зараз глянемо, тут магазин адаптований під mobile, але в середньому він коштує десять доларів. Тобто шість доларів вони заробляють з одного продажу. Але роблять дуже великі об'єми, тому що продукт дешевий. Чим дешевший продукт, тим краще він продається. Продукт цікавий, хайповий, простий, візуально, ну, дійсно прикольно виглядає відео, хочеться дивитися якісь інші відоси. Вони набирають велику кількість переглядів, дуже велику кількість переглядів. дев'ять мільйонів, три мільйони, півтора мільйони, сто тисяч, там дуже-дуже багато. Всі вони однотипні. От, не знаю, на місяць, на два контенту можна назнімати буквально за півдня. Замовляєш собі цих стікерів, знімаєш це, віралиться, люди заходять в магазин, купляють, ти заробляєш гроші. Незважаючи на те, що це дешевий продукт, люди можуть купляти по три, по п'ять цих стікерів. І це специфіка low-ticket продуктів. Подивіться, як класно виглядає. Магазин дуже простий, магазин зроблений у них на безкоштовній темі, нічого складного тут немає. Такий магазин робиться За пів дня. Ось такий магазин. Не вірите, є ось моє відео, де я збираю подібний магазин на Shopify, навіть кращий за дві години, враховуючи всі там коментарі, пояснення, як це треба робити. Клас, супер. Рухаємось далі до наступного магазину. Вони продають ось такі цікаві інсталяції, які ти ставиш на книжкову полицю, вони там з гарною підсвіткою, передають там різні атмосфери. В основному це якась така японська атмосфера, я так бачу, або, або атмосфера якогось там сайберпанку. Можемо відкрити їх магазин і подивитись, що в них там є. Тут магазин зроблений на платній темі, але адаптований під mobile. Подивіться, класно це все виглядає. Pre-order є, от, Canvol Wallet City двадцять чотири. Давайте подивимось. Знайдемо його прямо на AliExpress і подивимось, скільки він в середньому може коштувати. Ну, ось такий японський коштує шістдесят доларів. Можливо, зараз і цей знайдемо. Е, так, так, так. Ну, ось найбільш схожий, наближений Cyber World. тридцять доларів він коштує на AliExpress. Він продається тут в середньому за, за дев'яносто євро. Від тридцяти до шістдесяти доларів буде закупка такого продукту коштувати. І продаж по вісімдесят, по дев'яносто євро, ну, вони заробляють досить непогано. Це великий магазин, набирає теж велику кількість переглядів. Вони вже знімають багато ю джі сі контенту. Це один із магазинів, який е, змасштабувався і почав е, прям, ну, брендуватись, нішуватись суто в напрямку цих продуктів. Це все робиться в Китаї і відправляється з Китаю поштучно. Основна концепція, специфіка продажів в таких магазинів – це контент. Це унікальний, цікавий, простий ю джі сі контент. Це не вилизаний продакшн, це не зйомка на дорогі камери. Це звичайна зйомка на телефон, жива. Тому що людям набридло дивитись на вилизаний контент, на рекламний контент. Люди хочуть думати, що вони купляють не тому, що їм там щось продають, а тому, що вони самі хочуть прийняти рішення про покупку. Вони дивляться, що тут щось прикольне. Подивіться, вау, класно, нам просто показують, як це класно, і все. Нам не, нас не примушують це купляти, нам просто показують, яка це краса. А ми вже дивимося і думаємо, блін, круто, давай перейду в магазин і куплю це. От бачите, вони вже забрендували цей продукт, вони вже пододавали свої логотипи, але такі самі продукти можна продавати навіть не забрендовані. Приклади показую в попередніх розборах магазину. До речі, якщо не підписаний на наш канал, рекомендую підписатись. У нас дуже багато цікавого про заробіток на Shopify. Також постав лайк цьому відео. Буду вдячний за коментар, там, як кажуть, більше ніж сім слів, щоб просунути це відео. І воно набрало більше популярності, більше людей дізналось про те, як теж можна заробляти на Shopify. Тому що ніша не конкурентна, вона величезна, величезна кількість продуктів, ніш, які можна продавати. Ми самі займаємося Shopify дропшипінгом, продаємо товари із Китаю в США. І абсолютно впевнені в тому, що цим може займатися кожен.
Переходимо до наступного магазину. Тут все дуже просто. Чесно, я навіть не можу уявити, чому ти просто після перегляду ось цього навіть розбору зараз просто не візьмеш і теж не спробуєш почати цим займатися, тому що це цікаво, це прибутково, це актуально зараз. Це можна змасштабувати далі. Тобто на цьому можна на початку заробляти дві-три тисячі доларів в місяць, потім масштабувати це до п'яти, до десяти тисяч доларів на місяць, а потім робити ще більші суми. Як ми, наприклад, заробили в нашому магазині за останні сім днів двадцять три тисячі доларів. Зрозуміло, що це не вся сума, яку ми заробили, це оборот, але чистими тут десь приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тут магазин ск-, трохи складніший, але тут, те, що я зараз покажу, все максимально просто. Подивись на цей магазин, подивись на ці відео, то створити інстаграм-профіль, позаписувати подібні відео, де ти купиш ось такий продукт один раз, просто позаписуєш, пододаєш на відео текст, як це виглядає. Тут навіть не треба показувати, як цим продуктом користуватися, як зі стікерами. Воно дійсно енгейджить аудиторію. Але подивіться, тут смішне те, що вони типу як самі роблять цей продукт. <laughs> Подиви, як прикольно виглядає. Типу вони самі роблять цей продукт. Або, не знаю, зробити отаке відео. Нічого складного немає. Ця лампа в стилі якби перегрітих тормозів від бі ем дабл ю M-серії. Просто робиш купу таких відео для різних моделей автомобілів, навіть можна це і для Audi, найпопулярніших бі ем дабл ю, Mercedes, Audi. Нічого складного. На десять тисяч переглядів відео, яке зайшло, ей ем джі тормоза. <laughs> Лабуду. О Т Ф і Лабуду. От, відоси. Я би отаких відосів замовив такий продукт, три таких продукти, або один продукт. Назнімав би за день на три місяці вперед. Просто публікував би, публікував би. Воно набирає перегляди, воно віралиться, люди, ну, дійсно хочуть це купити, люди хочуть це мати. Тут коментарі є, how much, how much, типу, люди хочуть це купити. І ми заходимо в магазин і дивимося, що цей продукт коштує в середньому, скільки це? В середньому сімдесят-вісімдесят доларів. Ось такі, наприклад, тормоза М-серії. На Аліекспресі ці тормоза коштують п'ятдесят один долар. Можна пошукати ще дешевше, але я так на перший погляд зайшов. От є у нас е, тож сині, у нас є червоні, у нас є жовті. І також можна пошукати інші і від Audi ар ес, і від Mercedes. О, теж заробляти можна в середньому там двадцять-тридцять доларів з продажу одного такого продукту. І все. Ось вам весь бізнес, ось вам money-making machine.
О, ще одна продажа. І за сьогодні вже більше восьмисот доларів в продажах на Shopify. І це не магія, це система. Якщо хочеш так само, то я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де я покажу, як ми запустили цей магазин і заробили на ньому більше півтора мільйона доларів в продажах за останні триста шістдесят п'ять днів. Тому, друже, реєструйся, майстер-клас повністю безкоштовний і зразу після реєстрації отримаєш навіть бонуси для успішного запуску.
Ми переходимо до наступного профілю. сто шістдесят сім тисяч підписників вже, такий великий досить профіль, але набрати таку кількість підписників, якщо у вас завіралося якесь відео на дванадцять мільйонів, на два, на три мільйони, дуже просто. За декілька місяців можна набрати таку кількість підписників. Що вони продають? Вони продають насправді лего-конструктори, неоригінальні, на різні-різні абсолютно тематики. І концепція тут в тому, що ти збираєш конструктор, а потім вішаєш його на стіну. Тобто робиш таку якби інсталяцію три де-картину. І один з найпопулярніших зараз продуктів, я бачу у них, це ідея Формули один, тому що нещодавно, відносно нещодавно вийшов фільм «Формула один». Він дуже набрав популярності в світі, і на цьому хайпі вони дуже класно заробляють. Давай подивимось на прикладі ось такого продукту, скільки ж він може коштувати. Ось, ні, не цей, ось це більша така Формула один, більший болід Формули один. Ем, він у нас коштує шістдесят доларів на Аліекспресі. Ось він, Ferrari ес еф двадцять чотири. У них в магазин можна зайти, подивитись, тут купа всього є. Ці всі продукти можна знайти на Аліекспресі. Давайте зайдемо. Йдемо Дисплей Формула один, тобто найпопулярніший зараз продукт. Ось він, Формула один, сто дев'ять доларів він коштує у них в магазині. Постачальник його продає за шістдесят доларів. Можна заробляти в середньому п'ятдесят доларів з однієї продажі. Давай подивимося, скільки може коштувати ось така синя Ferrari, чи Oracle, Red Bull, чи можна їх знайти на Аліекспресі і купити, тому що це все не оригінальна продукція, але вона класно продається. Ось наш Oracle на Аліекспресі коштує двадцять п'ять, тридцять, сімдесят, двадцять п'ять доларів. Він коштує в середньому. Окремо їх можна знайти також цими display wallboard з кріпленнями для стіни. Ось воно тут показано. От бачиш, ось ці самі кріплення. Ось ці продукти, які тут продаються, це все з Китаю. Можемо зараз відкрити якийсь. От він зараз його знімає, цей wallboard, ставить цю машину, відкриває це все і зараз буде прикручувати абсолютно такі самі гачки, які я щойно показував на Аліекспресі. От раз, таким своїм. От вони. Той самий продукт. Тому Shopify дропшипінг живий, на цьому можна заробляти, заробляти великі гроші. Купа напрямків, купа ніш, купа продуктів, які ти можеш продавати, обираєш навіть те, що тобі просто подобається і близьке до душі. І можеш запускати їх по системі Shopify дропшипінгу з органічним трафіком, де твої вкладення будуть дорівнювати всього підписці Shopify тридцять доларів і купівлі продукту, який ти хочеш продавати. Він може коштувати як три долари, може коштувати шістдесят доларів. І знімати для нього контент. Знімати контент ти можеш власноруч, публікувати його в інстаграм-профілі ти можеш теж власноруч. Я показав тут купу прикладів. Посилання на ці приклади будуть обов'язково під цим відео, зможеш сам окремо ознайомитись. На цьому в мене все. З тобою був Дмитро, Voodoo Ecom і па-па.